А коли гра розпочалась, тоді вони можуть перейти в контрнаступ на вас. Вони можуть перейти в активну оборону. І тобто вони можуть заїхати навіть вам в тил, і поки ви там виїжджаєте на захоплення бази, розстріляти вас в корму десь, наприклад, накидати вам. Тому для того, щоб цього не відбулося, ви зараз, отака карта є у вас отут на столі. Для них така карта фіктивна навісом стовбу, вони собі будуть там придумати. Ви собі придумаєте ваш порядок дій. Тут куча доріг, дерев, пересічна місцевість, там, отам яма, отам пагорб, можна ховатись. Місцевість дуже сприяє для того, щоб реалізовувати різні задуми свої. І тому <clears throat> вони придумають свій задум, ви придумаєте свій задум. І після початку гри ви починаєте його реалізовувати. Якось там хитрити, дурити, вводити в оману і так далі.